Вітаю вас, друзі. Ну що, відбулася таки зустріч президента України Володимира Зеленського і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І ця зустріч завершилася нічим. У нас були досить великі сподівання на цю зустріч, але вже сталося так, як сталося, тому що Трамп напередодні поговорив із Владимиром Путіним і домовився про зустріч, як ви знаєте. Але давайте про все по порядку. Насправді, у цій зустрічі були як і плюси, так і мінуси. Давайте почнемо із мінусів. Прес-конференції після не було. І це досить поганий сигнал. Це означає, що ні про що, по суті, не домовилися. Другий мінус полягає в тому, що томагавків теж не буде. Не те, щоб ми сильно розраховували на те, що нам дадуть томагавки. Ну, давайте дивитися на світ реалістично. Та, окрім технічних складнощів, томагавки – це ще, ну, дуже така важлива символічна зброя, яку Трамп нам, принаймні у найближчий час, точно не надасть. Ось, але якщо казати про плюси, то однозначно це костюм президента України Володимира Зеленського, тому що Трамп назвав Зеленського сильним лідером і людиною, яка багато пережила, і трохи пізніше додав: я думаю, що він виглядає чудово у своєму піджаку. Сподіваюся, люди це помітять. Насправді це дуже і дуже стильно. Із плюсів можна також відзначити те, що Трамп сказав, що Америка хоче купувати українські дрони, тому що у України найкращі дрони.
Так, ми зацікавлені. У нас зараз багато дронів, ми робимо власні дрони, але також купуємо дрони в інших, а вони роблять дуже хороші дрони.
І дійсно, це правда. Україна виготовляє чудові дрони, а ми з вами закуповуємо тільки найкращі дрони. Дрони, які збивають російські шахеди і рятують життя. Дрони, які влітають росіянам у центри прийняття рішень. Тому я закликаю вас негайно узяти і задонатити на поточний русоріз, тому що саме Збройні сили України будуть вирішувати, як далі триватиме і як закінчиться російсько-українська війна. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, і я нагадаю, що там є ще окрема банка на Шахедоріз, і окремо там є посилання на нашу монобазу, де ви можете налаштувати зручний щомісячний або щоденний донат. Загалом, якщо говорити про зустріч президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа, то вона була не дуже. За підсумками цієї зустрічі Трамп написав, що вони, ну тобто Росія та Україна, мають зупинитися там, де є, нехай обидві сторони оголосять про перемогу, а історія вирішить. І практично те саме він повторив пізніше.
Я зустрівся з президентом Зеленським, як ви знаєте, сьогодні, і у нас була дуже хороша зустріч, дуже сердечна зустріч. На мою думку, вони повинні негайно зупинити війну.
Ви йдете по лінії фронту, де б вона не була, інакше це занадто складно, ви ніколи не зможете розібратися. Ви зупиняєтеся на лінії фронту, і обидві сторони повинні йти додому, до своїх родин.
Геніальний план. Питання тільки в тому, як ті українці, у яких росіяни забрали домівки, зруйнували їх, можуть у ці домівки повернутися. Особливо, якщо вони на тимчасово окупованих територіях.
Зупинити вбивства і на цьому все. Зупиніться прямо зараз на лінії фронту. Я сказав це президенту Зеленському, я сказав це президенту Путіну. Дуже дякую всім.
Загалом ми нічого нового у позиції американського президента не побачили. Йому плювати, хто жертва, а хто агресор. Йому плювати, хто на кого напав. Йому плювати абсолютно, хто розв'язав російсько-українську війну, і він просто виступає за умиротворення агресора. Йому просто хочеться, аби війна сама по собі закінчилася, і неважливо як, і неважливо якою ціною, і неважливо, що буде потім. Йому просто треба Нобелівська премія миру. Він не отримав її цього року, ну хоча б наступного. Видання CNN написало: Трамп дав зрозуміти Зеленському у прямій і чесній розмові, що поки що український лідер не отримає ракети великої дальності, які можуть бити у глиб Росії. Один чиновник сказав, що Трамп мав враження, що Україна прагне загострити та продовжити конфлікт і стурбований потенційними втратами під час майбутньої суворої зими. Тобто, коли росіяни атакують і вбивають цивільне населення, коли росіяни руйнують українську енергетику, то це Владимир Путін не хоче загострення війни, не хоче йти на ескалацію. А от коли Україна хоче відповідати, хоча б трохи пропорційно тим російським атакам, то Володимир Зеленський поганий, він не хоче закінчення війни. Не переплутайте. Видання Axios також пише, що Трамп заявив Зеленському під час зустрічі, що наразі немає жодного наміру постачати Україні ракети «Томагавка». За даними видання, зустріч була нелегкою, а одне із джерел описало її як погану. Ви можете запитати, так а навіщо Трамп раніше казав, що може надати Україні томагавки? Навіщо він натякав на це, якщо зараз він відкидає таку можливість? Напевно, тому що він просто хотів привернути увагу Владіміра Путіна, у якого Трамп, вочевидь, закоханий. Він ось, говорячи про томагавки, добився того, щоб із Путіним було у нього нове побачення. До речі, учора я говорив, що цікавим буде питання, як Владімір Путін зможе дістатися до Угорщини для зустрічі із Дональдом Трампом, адже Угорщина не межує із так званою Російською Федерацією. І з'ясувалося, що він зможе туди просто прилетіти, тому що Європейський Союз йому дозволить це зробити, не дивлячись ні на що. Маю процитувати. Євросоюз дозволить Путіну в'їзд на свою територію попри діючі санкції та заморожені активи, повідомили у Єврокомісії. Активи Путіна та Лаврова заморожені, однак заборона на в'їзд на них не поширюється. Вона ніколи їх не стосувалася. Наразі зустріч президентів США та Російської Федерації в Угорщині не підтверджена, тому ми не коментуємо гіпотетичні сценарії, але якщо вона відбудеться, то Фактично на них не діє заборона на поїздки. Ось так усе просто. Зрозуміли? І це ті самі європейці, які розповідають, що обов'язково буде трибунал над Владіміром Путіним. Путіна обов'язково 100% піймають і покарають, але не завтра, бо завтра його треба пропустити через територію країн Європейського Союзу, щоб він міг приїхати собі спокійно до Угорщини. Президента України в Угорщині не буде. До речі, це буде двостороння зустріч між Трампом і Владіміром Путіним, і я одразу можу сказати, що буде далі. Владімір Путін для того, щоб, ну, хоч якийсь пас зробити Дональду Трампу, йому щось пообіцяє. Щось незначне. І скаже, що він все, от він готовий, точно готовий, як і минулі 8, 9, 10 разів, він готовий до припинення російсько-української війни, до заморозки конфлікту, але буде якийсь невеликий нюанс, на який вкаже Путін, який не дозволить цього зробити, і зрештою Трамп знову залишиться ні з чим. Владімір Путін його знову надурить, і Трамп буде знову по колу обіцяти або серйозні санкції, або надання Україні нового озброєння, ось, або щось іще він буде вигадувати. Але зрештою, у середньостроковій перспективі, ось така поведінка Владіміра Путіна, який, звісно, не піде на завершення зараз російсько-української війни, призведе до того, що Трамп, навіть не бажаючи цього, навіть не уявляючи зараз, як він буде надавати Україні якесь нове озброєння, усе одно буде змушений допомагати Україні. Тому що у нього просто не лишиться вибору, тому що Владімір Путін сам його до цього доведе. При цьому не думайте, що Трамп живе у світі ілюзій. Він чудово усвідомлює, що Владімір Путін його постійно дурить, і він, в принципі, про це прямо каже.
Ви не турбуєтесь, що російський президент, можливо, намагається виграти час?
Та, я стурбований, але, знаєте, мене все життя обманювали найкращі, а я все одно виходив переможцем, тож, можливо, так, трохи часу. Я вважаю, що я досить добре розбираюся в цьому. Думаю, він хоче укласти угоду. Я уклав 8, я укладу дев'яту.
І все одно американський президент і далі дозволяє Владіміру Путіну його дурити. Чому? Тому що, знаєте, серцю не накажеш, кохання воно таке. Ну гаразд, давайте без жартів. Ми зараз опиняємося в ситуації, коли російсько-українська війна буде тривати і далі, але при цьому наші партнери, ну принаймні ключовий, найбільший, Сполучені Штати Америки, відмовляються щось реальне робити для того, щоб ця війна закінчилася. Тому що ось оці поступки, на які йде американський президент кожного разу по відношенню до Владіміра Путіна, це те, що не те, що не сприяє завершенню російсько-української війни, а навпаки її іще більше розпалює. Це те, що спонукає Владіміра Путіна і далі атакувати Україну, тому що він бачить, що ніяких серйозних наслідків для нього не буде.
Отже, ми опиняємося в отакій ситуації зараз і маємо усвідомлювати, що війна не закінчиться найближчим часом. І маємо ухвалювати відповідні рішення, враховуючи, що війна триватиме далі на виснаження. Нам для цього треба, ви не повірите, армійська реформа, про яку я вже втомився говорити, і зараз не буду на цьому питанні навіть детально зупинятися, тому що, на жаль, в цьому плані поки що в нас нічого не змінюється. Нам потрібно проводити аудит наших втрат для того, щоб запобігати подальшим надмірним втратам серед особового складу. Нам потрібно карати командирів, які не бережуть свій особовий склад взагалі. Ось про це я вже говорив багато разів. На жаль, в цьому плані, знову ж таки, мало що змінюється. Ми маємо розуміти, що росіяни будуть далі атакувати нашу енергетику цієї зими. І ситуація з енергетикою буде надзвичайно складна, як я вже казав раніше, буде, напевно, найтяжчою за весь час повномасштабного вторгнення. Нам від цього, звісно, одразу легше не буде, але Україна буде також атакувати російську енергетику. І я зараз кажу не тільки про нафтопереробні заводи. Ми будемо вимикати світло на тимчасово окупованих територіях, особливо в тимчасово окупованому Криму. І така робота вже ведеться. Тобто Крим має стати півостровом непридатним для існування російської окупаційної армії. Щоб там не було палива, щоб там не було електрики. І, напевно, цієї зими цей сценарій цілком ймовірний. Також великі проблеми із електрикою будуть на російських прикордонних регіонах. Це мало вплине на перебіг російсько-української війни, але це буде хорошим деморалізуючим фактором для російського населення, яке далеко не все знає, що той же Білгород або Курск – це взагалі території Російської Федерації. Але разом із тим ми будемо завдавати ударів також і по ключових вузлах російської енергосистеми на глибину 300, 400, 500, 600 і більше кілометрів, от, з метою фрагментації російської енергосистеми. Власне, нічого нового в цій тактиці немає. Це те, що зараз роблять росіяни по відношенню до нашої енергосистеми. Вони намагаються її розбити на окремі фрагменти, вони б'ють по ключових вузлах. Ось тому ситуація в нашій енергетиці буде дуже важкою, але разом із тим проблеми із енергетикою будуть і у російських окупантів. Я закликаю вас, друзі, на цю зиму запастися всіма необхідними засобами для того, щоб у вас були альтернативні джерела як електрики, так і тепла, по можливості. Звісно, розумію, що не у всіх така змога буде, але Треба готуватися до дуже важкої зими. Ось я впевнений, що ми вистоїмо. Я впевнений, що український народ, який показав ну просто феноменальну стійкість, він буде її демонструвати і надалі. Ось разом з тим, у російських загарбників масив проблем, зокрема в економіці, буде наростати. І наші удари по російській енергетиці, по російських нафтопереробних заводах, по російських газопереробних заводах, вони будуть тільки погіршувати ситуацію із російською економікою. Нічого хорошого на Російську Федерацію не чекає в середньостроковій перспективі. На Російську Федерацію чекає серйозна криза. Усе до цього зараз іде. І якби Владимир Путін був дуже прагматичною і раціональною людиною, якщо його людиною взагалі можна називати, він би зараз погодився на заморозку російсько-української війни. Але він фанатіє ідеєю знищення України, тому він не зупиниться, тому він не зробить подарунка Дональду Трампу. Тому Трамп буде змушений, зрештою, Україні допомагати. Ну а зараз, друзі, ми із вами маємо війську нашому максимально допомогти. І за минулу добу воно завдяки вам отримало ще 220 нових FPV. Дякую за вашу допомогу.
Від імені роти безпілотних систем 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. За допомогою них ми будемо знищувати окупантів. Слава Україні!
Особовий склад першого РУБаК батальйону безпілотних систем «Перун» 42-ї окремої механізованої бригади дякую спільноті Стерненка за надані дрони, які допоможуть нищити ворога на ввіреному нам напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Від імені підрозділу «Чорний лебідь» 225-го окремого штурмового полку хочемо висловити свою вдячність спільноті Стерненка за надані дрони, які полетять точно в ціль. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми заходимо у новий сезон серіалу під назвою «Коні бігали по колу». Коням було весело. Будемо зараз спостерігати знову, як Трамп буде цілувати Владіміра Путіна і казати: «О, Владімір, ти такий прекрасний», а потім він буде знову ним висловлювати своє невдоволення. Зберігайте спокій, не дивуйтеся цьому, бережіть свою менталку, не давайте Трампу катати вас на емоційних гойдалках. Україна, зрештою, переможе. Я в цьому твердо переконаний. Але для перемоги України треба ще дуже багато всього зробити. І ми маємо змінюватися, бо ми або змінимося, або загинемо.